Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я пропоную свою кандидатуру на пост Президента України. Чому вам варто, допустим, голосувати за мене або навіть підтримати мене? Просто давайте про це поспілкуємося. Ну, по-перше, хто не чув, що я пропоную, я пропоную дуже простий план вирішення всіх наших проблем. Це зміна державної системи. Тобто існуюча державна система, вона, як я кажу, як багато хто каже, вона не для того створена. Вона створена лише для пограбування нас всіх. І все, що вона робить, будь-які закони, які вона приймає, все спрямовано на це. Сама от эта от вертикальна система, вона сама заточена на це. Бо вона залежить від того, хто там буде наступним царем фактично. І кожен раз, коли хтось змінюється, але все одно система обросши, як говориться, законами і всім іншим, і вже людей, які там всі сидять, і навіть тому, хто приходить, дуже важко щось з нею зробити, це практично неможливо. Вона поглощає всіх, хто туди приходить. І якщо ти готовий красти, як говориться, закривати очі на все і відвертатися, навіть коли когось вбивають, то ти там залишаєшся. Якщо ти не готовий до цього, то система тебе просто викидує, ти там працювати не зможеш, коротше. Тому ми маємо просто змінити ту існуючу систему, змінити її на систему, де вся влада буде в громадах, де громади будуть повністю самі себе фінансувати і обирати все своє керівництво і самі вирішувати, як їм жити, скільки податків їм збирати. Тобто вони обирають на вільних виборах, мають обирати, навіть хочуть вони, не хочуть, собі суддю, прокурора і начальника поліції. Це обов'язково, що це не має ніяк змінитися. Там ще вони когось ще хочуть обирати на виборах, то без проблем, там якусь шкільну раду, там пожежну, керівника пожежної служби, там, і так далі, тому подобне, це вони вже самі будуть вирішувати. А держава займається лише армією і спецслужбами, і всім, що з цим пов'язано. Мають окреме фінансування, окремий податок, лише цим займаються. А громади, як кажуть, делегують представників в область, область делегує представників в Верховну Раду двохпалатну, і вони там собі керують всіми своїми громадами, всіми своїми поточними іншими питаннями, не пов'язаними з нашою зовнішньою безпекою. При тому, що у них самих може бути і Нацгвардія, і територіальна оборона, і озброєні люди, які готові прийти на допомогу своїй поліції, і вони будуть приходити, будуть робити громадські арешти, як це робиться в Сполучених Штатах. Там вони самі собі все порішають. Чому я, перше, я дійсно кажу, що в мене є багато недоліків. Я не володію англійською мовою, я погано розмовляю українською мовою, я навіть зараз з вами, спілкуючись, записуючи ці відео, я фактично треную свій речовий апарат, бо насправді я дуже мало з кимось спілкуюсь. Тобто, як я кажу, я за останні от Півроку, яку я записую ці відео, я фактично більше спілкуюсь, ніж за останні, може, 5-10 років, можливо, навіть. Бо, насправді, я спілкуюсь дуже мало і лише коли є потреба. Тобто я не та людина, яка просто хоче з кимось поспілкуватися. Хоча я намагаюсь, допустим, намагався навіть тут з кимось спілкуватися, говориться, особисто, питаючи щось роз'яснити і бачачи, що дуже велика проблема, як люди взагалі не розуміють самої основної проблеми, що треба міняти систему. Навіть зараз, коли комусь розповідає, що треба, от, щоб начальники поліції обиралися, і багато хто думає, що от, якщо будуть обиратися начальники поліції, то відразу бандити їх перекупять, залякають там, і вони будуть служити бандитам. І навіть не розуміють, що і так, і так поліція зараз служить бандитам, бо бандити являються частиною влади. Або влада є частиною бандитів, там уже не розберешся. Тобто вони всі там заодно, у них одна задача, і вони як партнери все це роблять. Так, а чому, в чому, ну я розумію всі ці недоліки, але я вважаю, що в этом є мій плюс. Ніхто в здравому умі фактично не повірить, що такий, як я, може, говориться, стати президентом і може представляти будь-яку там якусь там, говориться, конкуренцію з нинішніми політиками, які зараз існують. Те, що ви бачите, це, можна сказати, може маскування, там ще щось. Ну, я такий є, то есть, фактично. Але це мій плюс. Я вважаю, що це мій плюс, по факту. Бо таким чином мені буде проще дійти до кінця. Все, що вам треба зрозуміти, чи вірите ви, що я готов це зробити і піти з цим до кінця. От і все. Все, що вам треба розуміти. У вас є шанс, коли ви це відео дивитесь, коли воно вам, тим більше, що якщо воно вам Google його случайно подкинув, ви його пішли дивитися, значить, це не просто так. Вам дали можливість поучаствувати, прийняти участь в цій програмі. Доказати всім і собі, що дійсно зміни можливі. Тобто це у вас шанс отримати таку от країну, яка залишиться тут на мапі світу, тому що якщо цей тягар, який зараз у нас висить на ногах, от эта от система, яка уж точно нічого фактично не робить для покращення нашого життя, для нашої перемоги, вона фактично чуть-чуть где-то там хапається, і то в першу чергу, тому від безвиходя, бо все ж таки, блін, ну щось то треба робити. Але поки вони там хоч ще тут щось будуть робити, нас просто не залишиться. Ми всі перегинемо фактично. Хто-то загине, хто-то уїде, а інші взагалі будуть вже готові і під Росією бути, аби все це діло закінчилося.
Так що використати будь-який шанс, щоб це змінилося, все ж таки варто. Тим більше ціна питання невелика, але якщо, припустимо, у вас є якісь зайві гроші, які там десь у вас вам на голову впали, і ви хочете там, говориться, все-таки їх якось кудись в правильне русло закинути, то у вас є можливість, от закиньте мені на той номер картки, що під моїм відео, і щоб у мене були гроші на ту заставу. Коли у мене будуть гроші на заставу, я буду вже офіційно кандидатом в президента України. І зі мною мене будуть слухати, зі мною будуть спілкуватися, я зможу приходити на якісь YouTube-канали більш серйозні навіть. Ніхто не зможе сказати, хто ти такий, що ти прийшов. І в мене є, от, люди мене підтримали, звичайні люди, я їх всіх не знаю, ніякий там не спонсор, я нікому нічого не винен, от мені просто люди добровільно допомогли зібрати ту заставу, значить, вони хочуть, щоб я був кандидатом в президенти, щоб я був президентом. А далі на виборах подивимося, кого ви оберете. Бо я впевнений, що ми будемо на виборах спілкуватися лише про те, наскільки радикальні треба робити зміни. Тобто я в своїй системі не лише буду створені такі от громади, але і первоначально будуть скасовані будь-які обмеження по веденню бізнесу. Ну, всі повністю. Тобто, з нуля. Кожна громада буде, якщо і буде набудовувати ці якісь обмеження в себе, то вона буде кожна сама собі набудовувати. Первоначально всі вони будуть скасовані. Тому у кожної громади буде шанс створити те, як вони це бачать. При тому, що в конкуренції вони зможуть перевірити, де що працює краще, і створити іменно такі, тобто швидко зробити зміну. Тобто, якщо щось вони будуть робити не так, вони зможуть це швидко відкатити і отримати досвід інших громад. Тому вам просто варто це підтримати. Це ваш шанс. Такого шансу вам ніколи не давав, ви ніколи такого не бачили. Я вам даю можливість купити собі свого президента, який буде вашим президентом. У вас буде чек, що він ваш. Я буду працювати на вас. І у вас буде така можливість. Я дойду, я зроблю все можливе і неможливе. Я зроблю все, що завгодно, щоб виконати цю систему. Якщо ви мене, тим більше, ви мене підтримуєте. Я сподіваюся, і це допоможе мені швидше дійти до тих виборів. А влада допоможе владу мене слухати. Тобто не ігнорувати навіть, а просто, навіть просто слухати і зрозумітися, що їм треба діяти на зміну системи. Бо якщо вони мене будуть чіпати, це їм нічим не допоможе. Це, наоборот, їх ще більше зіпсує їм ситуацію. А от вони самі можуть почати ці зміни і зайняти своє місце в цій системі. Я сподіваюся, що це відбудеться. Дякую.